Скільки коштує утримувати такий автомобіль з квітня місяця двадцять четвертого року, от по, ну зараз вже листопад, по, нехай по грудень.
Півмільйона мені десь стало.
Отак, друзі, півмільйона коштує утримувати оцього, оце відро, як то кажуть. Оцей автомобіль по зазорам, машина, причепитися ніяк, нема до чого. По ел ка пе це просто ідеальна машина, ну от принаймні в нас в компанії це зірець, витвір мистецтва. Хоча це по факту, можна казати, що це американський біток.
Бронеплівка. Ну, лайтовий, але зроблений з душею, да.
Ні, ну нам же ж надо.
Ні, ну звісно, ніхто ж цього не.
Ми ж всі їздимо на відрах. От у всіх людей от є враження таке, що ми всі їздимо на відрах, і тому що ми там, ну коротше,
Ніхто, ніхто цього не заперечить. Ну, це сімка, сімка взагалі була. Це був, був сьомий гольф Ерка. Переодягнутий в сім п'ять повністю. Тобто передня частина він мав ушкодження, і деталі всі в оригінальному кольорі ставились на автомобіль і одразу заклеювалось все це бронеплівкою. Навіть ці накладки нижнього, так скажем, сплітера, який на передньому бампері, вони так само все заклеєно повністю плівочкою.